Пакувальна коробка, сумка для зберігання, температурна лінія, стилус, струмомір, інструкція. Відкрити задню кришку та завантажити до секції AA та безконтактної індукції CV поруч із джерелом живлення, щоб крапельниця душу звучала, коли вимірюється нульовий фазний провід. Фазний провід – звуковий сигнал, але нульовий провід не глибоко. Затисніть провід плоскогубцями для вимірювання змінного струму та помістіть його в центр. Вимірювання постійного струму, перемкніть передачу постійного струму та затисніть його плоскогубцями. Вимірювання герц виявляє, що частота використання напруги завіси становить 50 Гц. Вимірювання постійної напруги, позитивне та негативне вирівнювання ручки. Вимірювання опору. Випробувальні світлодіоди можна виміряти, торкнувшись обох кінців опору. Крапка. Вимірювання дії. Позитивний та негативний полюси випробувальних світлодіодів повинні бути вирівняні. Потрібен безпечний розряд. Для вимірювання ємності – вимірювання ємності. Випробувальний провід можна виміряти, торкнувшись обох кінців конденсатора. Вимірювання зумера, який вимірює безперервність лінії, битиме DD. Вимірювання температури, підключіть температурний провід. Використовуйте запальничку для вимірювання.